Нова гра про людину павука, розробники обов'язково скажуть: мої польоти на павутині набагато крутіші, ніж інші. Типу, тепер ви дійсно зможете літати на павутині. Ви будете відчувати цю швидкість. Кожна павутинка буде цеплятись саме за будівлю, а не за якусь хуйню в небі. Але у дві тисячі дванадцятому році всі, ну, на жаль, хуй клали на це. Тож ми можемо притягуватись до повітря, літати там, де ми в принципі літати не можемо. І знаєте, я за це поставлю високу оцінку, бо це дійсно робить цю гру швидше і не змушує нас з вами паритись. А я взагалі за те, щоб, ну, по життю не паритись. Літати, звісно, зручно, польоти відчуваються гарно, ти відчуваєш, який ти швидкий та проворний. Також він періодично робить усілякі піруети, щоб подолати прегради. І повірте мені, це теж додає шарму. Так, звісно, тут немає ніяких телепортів, щоб можна було швиденько з одної точки А в точку Б телепортнутись. Але, ну, ігра йде вісім годин. Так що воно не відчувається чимось неймовірно поганим. А навпаки, поки ти летиш до наступної місії, ти відпочиваєш.